Ну, о том, что я принадлежу им и буду делать то, что они хотят. Может, они боялись этого, я не знаю. Либо это просто было под алкоголем.
Українська модель OnlyFans Марія Ковальчук, яку жорстоко побили в Дубаї, вперше наважилась з'явитись на публіці. Вона розкриває шокуючі подробиці нападу та називає імена тих, хто, за її словами, причетний. Про все це почуєте уже за хвилину. А також загадкове зізнання: Олег Винник вперше про особисте життя. Співак відповідає на закиди про зраду та несподівано зізнається, де народився його син.
Живеш за кордоном? Зрадник. Так, я живу за кордоном. І так я виїхав до Німеччини 25 років тому. Я був українцем і ним залишаюся. І чи ви мені вірите, чи не вірите, а серце моє болить і за землею, і за своїми людьми.
Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Ну, они постоянно проводят такие вечеринки. То есть у них на постоянной основе каждый день какие-то такие гульбища.
Навесні цього року в Дубаї виявили 20-річну Марію Ковальчук із серйозними тілесними ушкодженнями. Її доправили до лікарні у вкрай тяжкому стані, де вона тривалий час перебувала в реанімації без свідомості. Згодом Марія дала інтерв'ю російській пропагандистці Ксенії Собчак, у якому поділилась своєю версією подій. Її розповідь швидко розійшлася світовими медіа. У мережі ширились припущення: Марія могла стати жертвою так званої треш-вечірки з шейхами, де принижують дівчат, або що її намагались втягнути в сексуальне рабство, і вона намагалася втекти. Згодом з'ясувалось, в день інциденту Марія мала летіти до Таїланду, проте пропустила свій рейс через запізнення. Після виписки з готелю Марія випадково натрапила на знайомого на ім'я Артем, який також там проживав. Він виявився сином донецького бізнесмена Олега Папазова, що нині мешкає в Об'єднаних Арабських Еміратах. У компанії з Артемом були його друг, білорус Олександр, а також двоє дівчат: українка на ім'я Мілена та російська блогерка Олександра. Дізнавшись про ситуацію Марії, Артем запропонував їй залишитись в його номері і приєднатись до компанії. Згодом вони планували вилетіти до Таїланду приватним літаком. За словами Марії, обидва хлопці належать до заможних родин, які мають вплив і постійно проживають у Дубаї.
Мы поднялись в номер, общались, все было нормально. Ребята были полутрезвые, они с вечеринки приехали. В целом все как-то на протяжении суток нормально проходило, мы общались, обсуждали поездку нашу на джете в Таиланд. То есть я даже позвонила маме, говорю, все хорошо, тут ребята нормальные.
Про них же зателефонувала, перестрахувалася. Все було добре до моменту, поки на наступний день хлопці не поїхали за алкоголем. Проте згодом атмосфера кардинально змінилась. Хлопці почали поводитись дедалі агресивніше, зловживали міцним алкоголем, зокрема віскі. Марія розповідає, вони почали чинити на неї психологічний тиск та наполягали, щоб вона випивала разом із ними, і при цьому робили насторожливі й тривожні натяки.
Потом пошли какие-то агрессивные толчки. После этого они начали подшучивать по типу «ты принадлежишь нам, мы будем делать все, что хотим». Я это пыталась воспринимать как шутку, потому что было на самом деле это странно. Они начали вести себя неадекватно, разбивать бутылки об пол, то есть весь пол был усыпан стеклом разбитым.
Там було неможливо ходити. Далі вони почали залякувати, розбивати скло, забрали особисті речі, в яких був паспорт, і одна з дівчат, Олександра Мерцалова, одягла мою сукню і просто вийшла з готелю. Марії не дозволяли вийти з номера. Спочатку вона припустила, хлопці просто прагнуть продовження вечірки, але з часом стало очевидно – її утримують проти волі. Агресія почалась, коли я захотіла піти. Прагнули примусити, швидше просто робили натяки сексуального характеру.
Я тоже им не отвечала взаимностью, у них тоже накаливалась из-за этого агрессия.
Чи були близькі стосунки за ці дні? Ні, нічого. Залишилася я, Мілена Долганова, Артем і Олександр.
Меня они начали всерьез уже пугать, то есть я понимала, что что-то ненормальное происходит. Я попыталась вырваться на балкон к соседям, чтобы попросить о помощи. Вот, и меня затащили обратно, Артем и Александр. Вот, пока они были на балконе, я выбежала из отеля, выбежала из номера, и они последовали за мной.
Марія згадує, почувши, як хлопці почали її переслідувати, в паніці побігла ховатись в найближчу будівлю. Як з'ясувалось, це був недобудований об'єкт. Вона пригадує, як сиділа на одному з поверхів та відчувала, що переслідувачі зовсім поруч, а далі повний провал у пам'яті.
Я просто сидела на этаже и слышала голоса внизу. Слышала, что они где-то рядом. В момент у меня просто память оборвала. Скорее всего, был удар по голове.
Згодом, за словами Марії, вона прийшла до тями і намагалась зупинити автомобіль, що проїжджав повз, та звернулась із проханням про допомогу.
Ну, следующая сцена, я помню, что я просила о помощи проезжающую машину, которая остановилась уже и вызвала скорую с полицией. Я была в отельном халате.
Марія досі не впевнена, що саме з нею сталося, проте припускає, що її або жорстоко побили, або скинули з висоти. Думаю, що мене скинули, або це ж було побиття. Один з двох варіантів, тому що травми були схожі на побиття або падіння. Сексуального насильства не було. Вона вважає, що таким чином її могли намагатися змусити замовчати те, що відбувалось в готельному номері.
Чтобы я не рассказывала, возможно, о том, что они говорили, о том, что я принадлежу им. Либо это просто было под алкоголем, какое-то невменяемое состояние.
Наостанок Марія зазначила, ані Артем, ані Олександр не навчаються і не працюють. Вони проводять час на вечірках, живуть за рахунок батьків. Наразі Ковальчук проходить реабілітацію, відновлює здатність ходити та поступово згадує події тієї ночі.
Ну, они постоянно проводят такие вечеринки. То есть у них на постоянной основе каждый день какие-то такие гульбища.
А от співак Олег Винник, який залишив Україну на початку повномасштабної війни, вперше відкрито розповів про своє особисте життя в Німеччині та згадує про сина. Раніше його колишній продюсер заявляв, артист незаконно перетнув кордон у лютому 2022 року. Однак нещодавно Винник вирішив поставити крапку в цій історії та публічно відповів на подібні звинувачення, що ширились в мережі.
Привіт, мої любі! От ви кажете, що Винник звалив до Німеччини 3 роки тому. Тоді скажіть мені, будь ласка, в якому закладі світу вивчають іноземну мову за 3 роки, так як я нею звертався до вас в минулому відео?
Вперше Олег Винник заговорив і про свого сина, якого раніше ретельно приховував від публіки. Ходило припущення, його дружина Таюне народила первістка ще кілька років тому. Однак співак довгий час не коментував цієї інформації. Тепер же він підтвердив, його син дійсно народився в Німеччині.
Я 25 років проживаю тут, в Німеччині, де народився мій син, де писалися, робилися всі пісні, які ви дуже добре знаєте, в Україні, по всьому світу. Просто комусь це до вподоби робити з мене якісь міфи, придумувати якісь історії, немов Винник сидить на джоб-центрі, вивчає німецьку мову. <laughs> Я гадаю, що ми розвіяли вже один міф. І повірте мені, я з'явився тут не для того, щоб ви мені ставили вподобайки чи оправдовуватись перед вами. Ні. Я просто-напросто хочу розповісти вам правду. Така, яка вона є. А ще любив, люблю і буду любити. Живеш за кордоном? Зрадник. Так, я живу за кордоном. І так я виїхав до Німеччини. Я був українцем і ним залишаюся. І чи ви мені вірите, чи не вірите, а серце моє болить і за землею, і за своїми людьми. Взагалі, мені болить те, що українці шукають ворогів серед своїх. Сьогодні взагалі якась мода така з'явилася: якщо ти не в Україні, значить, ти не українець. Значить, ті люди, які проживають тут, вони всі зрадники? Ні, вони не зрадники. Так само, як і я не зрадник. Я знаю тисячі людей, які тут проживають, кожного божого ранку просинаються, читають пресу про Україну, волонтерять, перераховують для ЗСУ, моляться за Україну. Де б ти не жив в світі, якщо ти українець, ти маєш допомагати своїй батьківщині. Це обов'язок. І я не кричав про свою допомогу, а діяв. Потрібні докази. Покажу. Перш ніж писати несенітниці про мене, краще станьте перед дзеркалом, подивіться на свою совість і подумайте, проти кого ми воюємо, чому ми так ненавидимо одне одного і чому ми гриземося. Допоки ми це робимо, цей справжній ворог, він просто сидить і насміхається і діє. Так що, друзі мої, допомагайте один одному. Дякую кожному за вклад, за внесок в Україну. Де б ми не були, ми є і будемо українцями.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!